Доброго зимового ранку, дітки! А хто з вас полюбляє весело і дружно гратися? Всі? Отож. То ми сьогодні й будемо гратися, але ще й вправлятися в лічбі і додаванні. Друзів разом зберемо, всім усмішок додамо, порахуємо разом, потанцюємо гуртом. 1, 2, 3, гру почни. Запам'ятали? Це лічилка. Завжди, коли забажаєте гратися, ви так робіть, промовляйте. А зараз згадаємо, які числа ми вивчили. Сірий лагідний коток спить, згорнувшись у клубок, солодко дрімає він. Скільки котиків? Один. Ось сніжиночки веселі закружляли у танку. Вітер їх несе, кружляє. Скільки тих сніжинок є? Так, дві. Олю, Таню й Дашу хмари не лякають дощові. У дівчаток парасольки. Скільки парасольок? Три. Тож давайте повторимо, скільки було котиків? Один. Скільки було сніжинок? Одна і одна. Дві. Так. І скільки було парасольок? Три. І ще одна, і буде три. Так? Кожного разу на один більше. Один котик, дві сніжиночки і 1, 2, 3 парасольки. Давайте ще раз закріпимо з парасольками. У однієї дівчинки була одна парасолька. Потім прийшла друга дівчинка і стало парасольок дві. А якщо вони втрьох зібралися, і ще одна. Разом три. Один, один і один. Разом три. Дивіться, один і один разом два. А якщо до цих двох ще один, разом три. Ось скільки.
Ось іще одне завдання. Напекла жабка млинців. Скільки вона спекла, дивіться. Один, два. Так. А до неї прийшло, дивіться, скільки гостей. Лисичка, мишка та зайченятко. Скільки? Один, два, три. Скільки ж треба млинців ще спекти жабки, щоб пригостити гостей своїх? Так, до цих двох їй треба ще один. І тоді в нас буде у всіх по одному млинцю. Так. А ось жучки виповзли на сонечко погрітися і хвастаються один перед одним, в кого більше крапочок. Перший жучок сказав: у мене одна. А другий жучок сказав: а у мене дві, ще одна, одна, дві. А третій жучок найбільше в нього крапочок такий, каже: ось у мене скільки, один, два, три. То в якого, дітки, жучка найбільше? Ось у цього, у третього, червоненького, так? Один, один і один, два, один, два і ще один, три. Якщо крапочка, бачите, кожного разу крапочка додається. І тут уже три жучки. Згадаємо англійську народну казочку про трьох поросят. Перше поросятко побудувало собі хатку таку легесеньку. Вовк прийшов і здув її. Побігло перше поросятко до свого братика. Допоможи мені швиденько. Заходь, заходь, не бійся. Але і в цю хатку, яка була хоч і більшенька, але вовк прилетів, прибіг і теж почав дути, подув, і теж розвалилася хатка.
І прибігли вони вдвох до свого старшого братика, третього поросятка. А він побудував хатку кам'яну, таку велику, і як вовк не дув, але не зміг її поруйнувати. Ось так справилися троє поросяток із вовком. І залишився він ні з чим. То давайте згадаємо, скільки зразу було поросяток. Одне, так? Далі скільки стало? І ще одне. Один і один. Два. А потім їх всього стало три, дивіться, разом три. Один, один і один, два, два і один, три. І стали вони жити втрьох, так? Ось така гарна казочка, так? Троє. Так ми грали, рахували, ви ще не занудьгували? Добре, виконуйте всі завдання, буду чекати ваших робіт. До побачення, дітки, до нових зустрічей!